Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вам хочу показати, як же розвиваються і розкриваються квіти у орхідеї Rosy Cheeks. Так, я випадково знайшла назву цієї орхідеї і я потрапила прямо в точку. Вона так і називається «Рожеві щічки». На інших сайтах вона називається Rosy Cheeks, там ще є якась назва інша, Lady Pink, наче, а на сайті Орхідею світу, і я покупала її за номером як гібрид чотириста сорок чотири. Але ж який це гібрид? Це дійсно рожеві щічки. Кожна квітка нереально унікальна. Подивіться, що вона тут начудила. Одна метеликом, інша пелорчиком, друга підморгує. З однієї сторони защіп є, а з іншої немає. До речі, ця квіточка розкрилася другою. Да? Оце було круто. Перша квітка з повною мутацією, друга наполовину, і пішли вони далі розкриватися. Активно вона почала рости. Зараз з неї росте новий листочок, пішло нове корінечко рости. І тут я крутила, вертіла, її розглядала дуже уважно. Прям таки вона пішла рости дуже добре, і в горщику корінечко розкуклилося, пішло рости. Ще я подивилася за пазухи, позазирала. І, звісно, я можу помилятися, а можу бути і дійсно права, що вона мені там надумала квітоносика. Ось тут в пазусі другого ростити. Зараз я вам постараюся показати більш детальніше, то камера погано фокусується. Ось, зараз налаштую. Дивіться, ну там бачите клювік маленький. Отам збирається вона випускати новий квітоносик. Орхідейка чудова. Я нещодавно на о ел ікс побачила, що продають орхідею цю ще не квітучу. Я пишу продавцю: не продавайте, подумайте, подивіться цвітіння. І скинула цвітіння своєї орхідеї. Вона сказала: да, ви праві, я її залишу, вона у вас чудова, і я сподіваюся, що моя буде така ж сама. А я вам вдячна за увагу. Скоро ще побачимося.